Друзі, привіт усім! Маємо сьогодні п'ятницю, закінчення робочого тижня. Ну, як для кого? <laughs> В кого закінчення, а в кого нема закінчення. Ну, але тим не менше, якось так воно рахується. Я сьогодні, як завжди, стояла на кухні. Попекла міні-піцу, половина лишилася. Печу пампушки з повідлом. То, що замовляють, то роблю. Питаюся, що готувати хлопці, кажуть там то, чи то, чи то. А я вже вибираю, що з того всього буду готувати. Так само і сьогодні. А на дворі знову холодно, друзі. Холодно, немає ніякого тепла. Відкрила вікно, <laughs> друзі. Відкрила вікно, бо жару пампушки. Бумік, кажи привіт. Кажи привіт, привіт. Нині вже нічого не падає, слава Богу. Але, друзі, такий холодний вітер, такий ніби, знаєте, десь випав сніг і стоїть. Досить холодно, так, Бумік? А він заглядає за якимись котами, за якимись горобцями. Що він має до роботи? Я на кухні, він коло мене. Так, бабулька. Бабулька. Я вечерю приготувала. У мене сьогодні картопля запечена з м'яском, з цибулькою. До картоплі дала сушені трави. Зробила салатик з крабових паличок. І до чаю напекла пампушки з повідлом. Усе. Така у нас сьогодні буде вечеря. Смачного. Тат, смачного. Бумік чекає. Зараз Бумікові перепади, він так зі всіма сидить. Боже. Так, у нас вечеря закінчена. Хлопці всі поїли.
Ага.
Смачно чи не смачно?
Дуже.
Дениска, смачно чи ні? Привітайся, взагалі-то. Тарілки помили всі. Тато ще десерт тягне. Та. Ну, а що, ще чай постав? Отак, отаких три хлопці стали, поїли, наїлися. Всі за собою тарілки помили, молодці.
І все з'їли.
І все.
Майже.
Так, майже все з'їли, ви кажете. Кажете, що це багато, багато. Писала одна жіночка якась під відео. Я там трошки більше наготувала на 2 дня якось. А вона пише: «Нам це на місяць би було». Ну, та певно, що на місяць. Та мені би теж самій було на місяць, але якщо троє хлопців встали, поїли, та й все, та й нема. Та й нема. Навіть на дворі починає смеркатися, друзі. Ми йдемо зараз господарку обходити. Ой, і все. Нема сонечка, нема тепла.
Нема ніякої роботи. М?
А є сонечко, є тепло.
Так, є сонечко. Може, завтра вже буде сонечко, вже там бачили.
Та вже нині і так тепліше було.
Хоч нині сніг не кидало, вчора снігом кидало, нині щось. Добре, що снігом вже не кидало. На вечір вже навіть трошки випогодилося, вже трошки ніби якесь сонечко було. Ну, це не сонечко, але таке хмарків не було, хмарків. Добре, друзі, ми зараз йдемо обходити господарку. Ми вже зібралися, чоловік вже пішов, я його наздоганяю. Яка вона вже по сьомій. Йдемо, обійдемо господарку швиденько. Там нема що обходити, бо не доїться кози, тільки їсти, пити, дати всім сіна, та й все. І усе буде. Угу. Йдемо. Тобі допомагає, так?
А, дуже.
Ну йди, заходь, ходи. Ходи, мама дозволяє, ходи. Ходи, заходимо. Так, можна. Що мої зозульки? Гнушку, як завжди, не видно. Білочка, малята, козленята. Всі мають місце. Добре, що припняли того лунтика, ту лунтику нечемну. Бо вона би бусі не дала ні їсти, ні пити, ні нічого. А так.
А то куровий.
Давай. О, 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 треба було їх збаламутити. Так, Бумік хоче туди добратися. Но не вдається. О, до речі, друзі, сьогодні дзвонила за бройлери. Нас вже пишуть на чергу, ну, хто хоче бройлерів. Такі підрощі. Казали, що будуть коштувати від 88 гривень, ну, самі менші. І такі трошечки більші до 100 гривень. Ну, коротше, саме більше, так якби ципетко, ну, вони є маленькі, вони такі вже двохтижневі. То будуть коштувати десь 100 гривень. І плюс хімія. Цю хімію, що дається їм, буде коштувати 25 кілограм, 860 гривень. Угу. То ми собі замовили 30 штук вже. Десь на кінець березня, кажуть, буде. Ну, помаленьку треба купляти вже хоча б першу партію, знаєте. Щоб, так здається, поки виростуть 3 місяці. Щоб потім ще можна було взяти. Коротше, то замовили, бо вона теж має все на списку, все пописано. Всі люди, хто хочуть, то наперед замовляють і вже тоді це. І вже куди вона їде, потім перезвонить і скаже, що ми там їдемо на ті села чи куди. Та й тоді люди собі забирають.
Хоча, ви знаєте, там того разу, як ми брали бройлери, то вже такі більші були. Вже, певно, до кілограма вони мали. І вона казала, що їм тільки 2 тижні. Ну, але, то, звісно, не ципитко, що воно маленьке, ні? Там такі лапи величезні, вони такі взагалі масивні, великі. Так що тільки вона одна казала, що було тепло в ноги, тобто багато настелено якоїсь соломи, тирси. Ну, так ми соломи не маємо, там маємо трошки, і то та така солома не здала. Тирси маємо багато, будемо тирсу стелити, щоб не мерзли в лапи. Бо так, знаєте, як є хліви такі тепліші, от, наприклад, дехто корову тримає, чи тримають свині, то відповідно, що буде тепліше, ніж вон, що кози і кури, то не буде такий хлів теплий. Ну, але вже в кінці березня вже маємо надію, що вже буде тепліше, не так, як зараз. Що вже все одно такий початок квітня, то вже не має бути ні морозу, ні нічого. Але все одно треба пильнувати. І ще що, друзі, і треба, щоб світло було включено. Світло має бути включено і вдень, і вночі, щоб вони цілий час їли і пили, їли і пили, і дивитися, щоб було постійно в кормушці їсти, і щоб постійно була вода. Не так, як кури, що виключив світло, вони вже зранку собі їдять, а там цілий час мають їсти. Ну, коротше, так хто тримає, то знає. Таки кожен там по-різному годує. Нам сказали, щоб не давати взагалі нічого, бо тільки хімія і мелене. Щоб їм не давати там трави чи щось такого не давати. Але люди дають. Ну, кожен собі вже, знаєте, спрактикував, як буде краще. О, такі вже бараболь просять. Так, барабольки. Барабольки дають. Що, впало? А що?
І весь час падає.
Нам щось наша буракорізка, коли ти мені заіскрила. Не годен.
Дрот, певне, відійшов.
Ну, то вже, може, завтра подивишся.
Може,
Та ніколи вже нині, завтра подивишся. Ну, не пхатися, і то, де я зараз дорогами била. Коротше, друзі. Їсти, пити. Все, ти сіна дав чи ще не давав? Ну, не битися. Забіяка. Забіяка. Нуха має 3 роки. Так, 3 чи 4 її?
Ну, третій раз буде
родити. Значить, 4. 4 буде в цьому. Осінню буде 4. А білку ми вже купили. Ну, він казав, що вона <laughs> щось має чи 5 років, чи що, але мені здається, що вона більше. По рогах, якщо подивитися, то видно, що більше має.
Ну, казав, що вона мала три окота.
Ну так, три окота, але...
4 роки вона була.
Але ти подивися, яка Нуха має маленькі роги, а яка білка має великі.
А може, то від породи залежить?
Я не знаю.
А о, одна з рогами, друга без рогів.
Так, і рахуйте, що то її діти. От. Бумік, ану відійшов звідти. Буся має роги, а Лунтік без рогів. Двоє рідні сестри. Ну, якось так якісь гени попали. Бачите, прив'язана, все одно сюди достигаю. Ай, ти моя малесенька. Я думаю, що я їй щось даю добре, кусає за пальці. Ти малим теж будеш давати? Що не видно, бо. Білочка, білуся. Вона така спокійна та білочка. Бо нуха то наша оця чорна, ми ж так казали, ми її просто самі винні, що вона така буйна. Ми так з нею бавилися, знаєте, як ми її першу мали. Так як з котем. Бавилися, бавилися, дуріли. І вона вже така привчилася. Тако до неї заходиш, вона вже стає на диби і вже бавиться, скаче до тебе. Що, Бусечка? Така чемна дівчинка стоїть. І Лунтік така вредна. Така вредна. А Буся спокійна. Луп, луп, луп. Ми були ще яблука, якісь грушки, о, вони таке люблять. Може, трошки її треба підсунути. Чекай, зараз підсунемо. Вона тягає. На, чекай, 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 Луня. Як колобок. Така кругла. Буська. Ну, та має шерсть, але все одно вона досить кругла. А той сюди, слідом. Слідом. Все, виходимо, пішли, йдемо, пішли, виходь. Все, так. Можемо йти. Ходи. Пішли. Пішли додому, додому. Давай, давай, тікай, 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 рятуйся. Та вже завтра подивишся до нього. Воно отут во за Пішли.
Та я поняв, що не пече.
Пішли, Бумчик, виходь. Швиденько, швиденько, швиденько. Тікай, тікай, бо йдемо. Де ти є? О, все, він вже вдома. Він дуже боїться сам лишитися. Тако як темно, зараз буде біг. Де світло. Все, бачите? Біжить, біжить, швидко, швидко, швидко. Перший, щоб його часом на дворі не лишили і його не забули. Так, друзі, все. Господарку обійшли, вечерю зготували. І все. Такий в нас сьогодні був день. Такий день. Казала, що у нас холодно. Вже маємо надію, що може завтра буде тепліше, бо так якби на суботу писало, що буде тепліше. Ну, будемо бачити вже. В крайньому разі будемо бачити, знаєте. Але я рахую так, якщо ми вже так довго чекали тої весни і так хотіли того тепла, то вже лишилося трошки, бо, друзі, що в нас? Сьогодні вже 15 березня, вже половина березня пройшло.
Час дуже скоро летить, дуже скоро час летить, друзі. Не знаю, так як в мене. Колись мені здається, що не летів так часу, так я була така, як Артур чи Денис, мені здається, так довше час йшов. А тепер тако день за днем, день за днем, одне і те саме, одне і те саме. І так скоро роки летять. А так все побалакала з вами. <laughs> Та й все. Добре, друзі, всім па-па, до завтра. Спокійної, мирної, тихої нічки. Всього доброго, друзі, здоров'ячка вам, вашим рідним. Всього-всього гарного, доброго, позитивного. Усе, друзі. На сьогодні кажу всім па-па.